Усім вітання, ви на каналі Код чотири п'ять нуль, вкотре знову ми з вами тут зустрічаємося, щоб обговорити карту зіткнення. Дуже багато інформації починає проступати в інфопростір з Харківської області. Якщо в перший день інформацію потрібно було збирати по крупицях і перевіряти її достовірність в декількох джерелах, то зараз інформації значно більше, відео значно також в більшій мірі вже з'являється в мережі. Ми сьогодні їх подивимось, обговоримо і покажемо вам, що відбувається на цьому напрямку. Е, ну і, чесно кажучи, зраду розганяти не варто. І вкотре знову закликаю вас, шановні, фільтрувати свій інфопростір. Якщо маєте якусь інформацію, перевірте її декілька разів краще, і вже потім, можливо, зробіть якийсь пост, перепост, чи попередьте своїх близьких і рідних, які проживають десь недалеко від лінії зіткнення. Ну і вкотре знову також закликаю вас підписуватись на канал, саме таким чином YouTube генерує все це діло, і якщо під час перегляду ви підписуєтесь, якщо ще цього не зробили, відео буде е, потрапляти в тренди, більша кількість людей його зможе помітити е, на планеті Земля, і, відповідно, е, більше людей зможуть потім в підсумку допомогти армії своїми донатами. Ну а ми розпочинаємо, і перше відео буде абсолютно правильне з точки зору окупанта, де він на листочку написав «Укртоп, хочу в плен». В принципі, можливо, і ситуація була безвихідна, але з іншого боку є моменти, де безвихідна, здавалось би, ситуація, і окупанти самі себе підривають. Тут, в принципі, все спрацювало. Це, до речі, на, на лівому березі Херсонщини аеророзвідка помітила цього росіянина, і от таким чином, можливо, він навіть врятував собі життя. Ну а тепер швиденько давайте вже переходити безпосередньо до Харківської області, яка там ситуація. Вона зараз якраз в топі, багато обговорень іде, що ж там відбувається. І, скажімо так, тут триста вісімдесятий мотострілецький полк, загони Африканського корпусу, це найманці, вісімнадцята мотострілецька дивізія, сто тридцять восьма окрема мотострілецька бригада і вісімдесятий гвардійський полк на цьому напрямку наступають. І перше відео до вашої уваги, давайте подивимось, вже починає принаймні проявлятися це відео, так, і його стає дедалі більше. На харківському напрямку завжди були і працювали якраз на кордоні гострі картузи. І от від них також з'явилось відео, якраз вони тут е, також допомагають е, у відбитті цих атак. Це центр спеціального призначення «Омега», які відсікли ворожу піхоту, яка намагалась закріпитись біля знищеної та пошкодженої техніки, але пілоти еф пі ві-дронів влучно відпрацювали по ним і, відповідно, знищили е, живу силу, знищили окупантів якраз от саме в цьому епізоді. На Вовчанськ наступають до п'яти батальйонів ер еф, за місто тривають бої, про це повідомляє прес-служба Генштабу Збройних сил України. Протягом доби на північному сході Харківщини Збройна агресія від Р Ф здійснила двадцять два штурми, з них чотирнадцять ще відбиваються. Принаймні, ось така інформація на момент запису цього відео. Дуже динамічно все розгортається, і от на даний момент було двадцять два штурми. Ну і якщо говоримо про е, кількість, так, то тут е, тривають справді такі от важкі бої, але ситуація не є катастрофічною. Принаймні, тією кількістю, якою атакують росіяни, поки що недостатньо для охоплення, захоплення того ж таки Харкова. Тобто тут ідуть м'ясні штурми, техніки не так багато задіється, і все, що в принципі йде, намагаються наші воїни їх знищити. Ще один із відеорядів, вже також еф пі ві-дрон від прикордонників бригади «Сталевий кордон», який підбив ворожу броньовану вантажівку якраз таки на харківському напрямку поруч із лінією української оборони. Все, що їде, все, що рухається, все, що військове і взагалі живе, скажімо так, зараз знищується максимально. Це справді ситуація з таких, знаєте, непростих, але з іншого боку, нашим хлопцям десь трішки і легше по тій простій причині, що вони цю місцевість краще знають від окупантів, і це, без сумніву, козир наших військових. Ще маємо достатньо відео, до речі, які з'явились відносно не так давно, і вони от зараз до вашої уваги. Давайте подивимось на карту спочатку, де, власне, на момент запису відео точаться бої. Це Вовчанський м'ясокомбінат, там бійці ер де ка ведуть вогонь по ворогу на околицях цього населеного пункту. І ще що пише генерал Марсель, це очільник Харківського військового гарнізону. Наразі сили оборони локалізували ворожі сили на півночі та ведуть бої для остаточної зупинки ворога. Ні про яке взяття Липців мова не йде. Місто залишається під контролем українських військових. Закликаю усіх не поширювати ворожу пропаганду, на яку окупанти роблять зараз велику ставку, аби посіяти у мешканців регіону зневіру та панічні настрої. Військово-політичне командування тримає ситуацію під контролем. Війська на напрямку тримають оборону та завдають росіянам втрат. Нагадаю, що близько п'яти батальйонів наступає на цьому напрямку, а це від трьохсот до восьмисот осіб, в залежності від того, що батальйон має виконувати. Ну, але ми бачимо, що в більшості своїй це просто наступ на позиції Збройних сил України. Ну і ще одне хороше таке по якості відео, це вже від третьої штурмової, де хлопці попрацювали. Розбито колону техніки та піхоту окупантів, які намагалися якраз здійснити прорив на Харківщині. Їм цього не вдалося. Сили підрозділів третьої штурмової бригади та суміжних шістдесят шостої, сімдесят сьомої Д Ш В З тріском знищили танки, черепахи та Б П М два і противника в тому числі. Окупантів знищено в достатній кількості. Те, що навіть от зараз, хто слідкує взагалі за війною, просто хоча б за цифрами бачив кількість знищених окупантів, але тут беремо до уваги, що от м'яса в росіян завжди вистачало. Ніколи не дорожили, це пускалося завжди в розхід. Зараз техніка, напевно, відіграє більшу роль, тому що її стає дедалі менше. Ну, але і вона, як бачимо, потерпала на цьому напрямку і отримала достатньо е, на свою голову в прямому і переносному сенсі цього слова. Така от ситуація зараз у Харківській області. Як бачимо, навіть офіційні особи, ті, хто знаходяться безпосередньо зараз на цьому напрямку, воюють, захищають нашу Україну, говорять, що панікувати не варто. Я цього підтр... це рішення підтримую цілком і повністю. Далі по карті давайте підемо. Лиман перший у нас буде на черзі. Чому? Подивимось, що там відбувається, тому що важливо також це контролювати. З одного боку, ситуація в Харківській області складається з таких чинників. Це більше так інформаційно роздути це все. Неодноразово росіяни це намагались робити. Так, це не є чимось несподіваним цей наступ. Але з іншого боку, наші резерви вони хочуть відтягнути на цей напрямок і цілком можливо десь намагатимуться прорвати оборону вже безпосередньо на головній е, лінії фронту. Тому е, тут варто також дивитись уважно, що ж де відбувається вже у нас е, в подальшому, так, е, на лінії фронту. Ну і давайте перейдемо до наступного населеного пункту. Це в напрямку Куп'янська, Лиман перший. Тут наразі без змін, ситуація контрольована, прориву ніякого не простежується. І хоча зараз дуже уважно потрібно стежити за просуванням, де більше, де менше, ну от поки що, не дивлячись на те, що в Харківській області е, точаться бої, і вона от зараз така от в топі у всіх засобів масової інформації, про інші напрямки забувати ніяким чином не можна. З Лимана першого у нас є е, відео, де працюють хлопці з двадцять восьмої окремої е, бригади за допомогою дистанційного мінування. Вони е, важким коптером зробили з російських, російських танкістів, палаючих, як вони написали, мальчиків в трусиках. Е, тобто мінування відбулось дистанційно, їхав, їхав і наїхав. І в підсумку вийшов ось такий феєрверк, але подальше відео воно так е, виглядає цікаво. З іншого боку, я думаю, навіть це відео хлопцям, які це зробили, які знімали це все з висоти пташиного польоту, десь навіть і трішки повеселило. Ось такі вони були танкісти, ну і залишились без техніки, і тепер доводиться якось от рухатись назад в напрямку своїх позицій. Ну тут питання, чи їх потім еф пі вішками не дістали, ну але це залишається загадкою. Тобто сама техніка була дерусифікована. Табаївка, наступний населений пункт, до вашої уваги, недалеко від Лимана Першого. Так, будемо зараз спускатися з півночі на південь по карті Діпстейту, дивитися, що де і як відбувається. Табаївка, населений пункт, якраз де точаться бої, більшість цього населеного пункту перебуває в сірій зоні, і наразі тут без змін, якихось резервів окупанти сюди не підвезли. Тому, в принципі, тут ситуація, можна сказати, важка, але контрольована. Так? Немає якогось прориву, немає якихось спроб. Всі, хто залишались останні тижні на цьому напрямку, вони тут і залишаються. Ну так, перекидається перший гвардійський мотострілецький полк, то він в напрямку Кислівки, Котлярівки, то він в напрямку зараз Табаївки. Ну це не суть. Тут е, декілька кілометрів туди-сюди його катають, шукають, шукають слабку зону, щоб там все-таки прорвати лінію оборони. Наразі безуспішно. І е, до вашої уваги відео від чотирнадцятої окремої бригади імені князя Романа Великого. Це хлопці із роботою еф пі ві, які е, вразили ворожий ТОС А один «Сонцепьок». Потім ще й спалили, до речі, бремку, яка приїхала евакуйовувати цей, власне, ТОС, який було підбито. Не вдалося цього зробити, і це, без сумніву, плюс. Мінус така техніка, це завжди такий, знаєте, жирний шмат роботи. еф пі ві-дрон він не є таким дорогим, а от Сонцепьок, вибачте, мене коштує трішки більше. І тут навіть не в грошах справа, а тому що це техніка, і на її відновлення знадобиться значно більше часу. І вже принаймні цей Сонцепьок ніякої шкоди нашим військовим не зробить. І далі, от швиденько давайте Торське зачепимо. Тут є насправді відео таке красномовне для того, хто, можливо, призабув, що взагалі відбувається у нас на лінії зіткнення. От перейдемо до цього населеного пункту. Так, насправді тут ситуація контрольована, прориву ніякого поки що не простежується, але давайте подивимось на це відео. Тут е, просто колонами шарашили окупанти на наші позиції. Е, достатньо техніки було задіяно, дуже багато, але цікавий момент. На цій техніці дуже багато ребів висіло, ну, для того, щоб захиститися від еф пі ві-дронів. Ну, еф пі ві не полетіли, а полетіла просто артилерія і касетні боєприпаси, які справилися зі своїм завданням просто на п'ятірочку, і не спрацювала тактика окупантів. Повторюсь, думали, що полетять еф пі вішки, полетіла артилерія. І це все діло, ця колона була прекрасно знищена. Тут неймовірна робота, просто титанічна робота Збройних сил України, але аеророзвідка, яка відпрацювала ідеально, вчасно передала координати, і далі все це було системати-, систематизовано так в одне ціле. І, і одних, і інших хлопців, і всі відпрацювали просто злагоджено і прекрасно. Ця колона в районі якраз цього населеного пункту Торське була знищена. Ось такі от кадри до вашої уваги. Далі давайте на Часів Яр перейдемо. Ситуація тут також складна, але контрольована. Часів Яр, ще не дивлячись навіть на Харківську область, завжди залишатиметься такою позицією номер один для окупантів. І от, напевно, до цього населеного пункту в першу чергу потрібно буде приділити максимум уваги, поки точаться бої в Харківській області. Чи не будуть сюди стягуватися якісь резерви? Але з іншого боку, про резерви ми говорили. Коли е, був певний прорив невеличкий під час ротації, пам'ятаю, думаю, ви пам'ятаєте все це діло, коли пішов такий прорив окупантів, саме тоді логічно було б вводити ці резерви, розширювати плацдарм, заходити в тил Збройним силам України. Цього не сталося. Це говорить або про те, що резервів як таких немає, або вони були зосереджені в зовсім інших напрямках, і їх просто банально не встигли підвести. Ну, тут е, ситуація от наступна. Часів Яр, як бачимо, без просування окупантів, намагання продовжуються зайти з флангів. Останнє – це розширення зони е, південніше, захоплення Іванівського і розширення плацдарму саме там. Але е, поки що, ну от якраз е, в плані проходу до міста тут ситуація контрольована. Намагаються пройти, намагаються зайти, але всі ці спроби безуспішні. Ці, ці спроби, штурми розбиваються. І відео е, від воїнів з Центральних сил операції, з ес бе у, Flying Skull, які розібрали російський танк, розібрали на шмаття. До вашої уваги прекрасні прильоти, вкотре і знову, і знову ж таки мінус техніка. Мінус техніка – це завжди плюс. Можливо, в більшій кількості ми будемо бачити в майбутньому рокерів якихось там на мопедах, можливо, більше гольф-карів побачимо на передовій, не знаю, тому що різні способи задіюють окупанти, але все частіше, що цікаво, задіється техніка, яка не є достатньо броньованою, і живу силу знищувати, ну, не скажі, не скажімо так, не надто легко, але е, як мінімум накрити її і знищити живу силу значно легше, ніж коли вони їдуть на броні. Авдіївка, е, ну, населений пункт захоплений, але ми так цілий регіон давайте подивимося, що ж відбувається в Авдіївці. Тут якраз є певні зміни в цьому населеному пункті. Авдіївка виглядає ось наступним чином, і що ми можемо по ній сказати? Насправді, якщо дивимось на карту, то Авдіївський напрямок, він є одним із найгарячіших на теперішній день. Ну і Бахмутський, в принципі, і Авдіївський – це такі от напрямки, якщо просто відкинути зараз Харківську область, вони, він є найтаким спекотнішим насправді. Але давайте більш детально подивимося, що ж тут відбувається. Ситуація тут наступна, є невеликі просування, є е, спроби розширювати свою присутність. Не скажу, що тут є підвіз сил, але е, говоримо про те, що спроби просунутись далі після того, як от було захоплено Очеретине, Керамік, Архангельське, ці населені пункти, саме тут поки що є найбільший тиск на наші позиції. Як бачимо, є невеликий прорив у Семенівці в напрямку Новопокровського, в напрямку Уманського збільшення сірої зони, Нетайлове також не забуваємо. Тобто такий доволі широкий плацдарм, по якому окупанти наступають. Причому наступають рівномірно, намагаючись вибити наші збройні сили із цього напрямку. А тепер давайте подивимось, як відпрацювали оператори ударних дронів підрозділу «Фантом». Це двадцять п'ята окрема повітряно-десантна бригада, які знищили російську М Т Л Б у районі села Тоненьке на Авдіївському напрямку. Е, також е, відзначаємо скиди цього разу, але ці скиди були дієвими і моталига все-таки пішла у небуття. Е, іноді, от коли здається, що техніку цю можна було б забрати собі, ну це так здається, насправді бувають такі моменти, що краще її знищити і не ризикувати життям хлопців, щоб вони йшли туди і виймали якусь із техніки окупантів на свій бік. Іноді краще справді її просто знищити, це більш дієвіший спосіб. І ще одна, ще одне відео вже від сорок сьомої бригади, і це справді, я тут погоджуюсь абсолютно, одне з найбільш потужних влучань у російський танк операторів ударних безпілотних авіаційних комплексів від сорок сьомої бригади. Е, Відео не такі вже й тривале, але відео прекрасне. Подивіться, один еф пі ві пролітає і неймовірний феєрверк. Ну, от чітко, чітко в Б К і все розлітається просто на молекули, нічого не залишається. Прекрасна робота від операторів авіаційних комплексів сорок сьомої окремої бригади. Е, ну що ж, з Авдіївським напрямком, в принципі, ситуація так плюс-мінус зрозуміла, так, ворог тисне, не зупиняється, ну цього і варто було очікувати, але дуже уважно, повторюсь, потрібно стежити, щоб ось це задимлення на кордоні у Харківській області, не створило якісь проблеми на основній лінії фронту, тому е, також дуже уважно потрібно переглядати, ну, майже кожну ділянку і кожен е, населений пункт, де, в принципі, є ризик того, що е, окупанти полізуть. Красногорівка, давайте на Deep State повертаємось. Красногорівка – наступний населений пункт, де точаться бої. Якщо говоримо про якесь просування, то воно є. Не суттєве, але воно є. Тут більше так, знаєте, кучніше почали тиснути в одному із напрямків вже безпосередньо в Красногорівці росіяни. Якщо говоримо про територію захоплену, то ні. Але давайте брати до уваги, що карти оновлюються не в режимі реального часу, а Deep State їх оновлює вже тоді, коли достеменно відомо, що там звільнено, там втрачено, і тоді вже це позначається певними кольорами. Тут поки що бачимо певний рух окупантів в напрямку центру цього населеного пункту і намагання повністю взяти Красногорівку під контроль. Так, щодо відео, то тут також до вашої уваги ми покажемо вже, правда, фокус із зникненням росіянина. Також відео від сорок сьомої окремої Strike Drones Company працює. Нанесли удари еф пі ві-дроном по росіянину, який ховався у сільському туалеті. Здавалось би, що окупанту пощастить, тому що дрон трішки збився з курсу через гілку дерева, тому влучання прийшлося саме в дах туалету. Але, <laughs> як пишуть самі хлопці, це ще цікавіше, тому що внаслідок вибуху підлога під окупантом обвалилась, і він, відповідно, впав всередину і втонув в тому, що там знаходилось. Така собі смерть, погодьтесь, краще було б сидіти в себе на болотах, можливо, там би було б, ну, більш яскравіше, як мінімум, доживати своє нікчемне життя. Повертаючись на карту Deep State, Вугледар ми захопимо, поглянемо наступну ситуацію, що ж там відбувається. Вугледар до вашої уваги, і е, подивимось, що ж тут. Тут ситуація не змінилась, м'яко кажучи, за останні дні, не дивлячись на те, що в Харківській області почались свої наступи від окупантів, Вугледар е, тримає оборону і тут ситуація контрольована. Так, на півдні, на самому початку міста, ну, якщо брати кордони саме цього населеного пункту, окупанти зайшли, але не далі. Сам по собі Вугледар тримається, і тут якихось резервів не підвозять. Тут всі, хто з окупантів залишалися в цьому, на цьому напрямку, так і є. Саме перед ними так і залишається ця задача далі тиснути. Але якщо подивимось так от більш східніше, там декілька днів тому ще була навіть зелена зона, тобто зона, яку зуміли відбити наші Збройні сили. Сьогодні вона знову перейшла під бік окупантів. Тобто тут точаться бої, і сіра зона може змінитись на зелену, потім знову на сіру, знову на червону. Тобто не завжди відбиття якоїсь території триває так от, ну, тривалий час. Іноді це так день, максимум два, і знову з рук в руки переходить певна ділянка. Тому говорити завчасно, що тут ми відбили і вже закріпилися, не доводиться. Ну, але загалом, якщо говоримо про Вугледар і те, що поблизу нього ситуація плюс-мінус контрольована, прориву якогось від росіян не простежується. І ще одне із відео до вашої уваги, яке зроблено якраз з Вугледарського напрямку. Тут вже відпрацювали химери двадцятої окремої президентської бригади, і вони працювали якраз по російській техніці скидами та камікадзе дронами. І спалили, скажу вам так, достатньо техніки на цьому напрямку. Тут кожен танк, кожна Б М П, навіть кожна буханка чи КАМАЗ якийсь знищений, це вже, без сумніву, мінус по логістиці. І це е, менш проблем на самому передку, тому що не буде підвозу Б К, ті, хто там в окопах, не буде підвозу провізії і всього-всього іншого. Ну і мінус е, сама по собі техніка, це також дуже важливий плюс. І роботине поруч, давайте ще тут поглянемо, що за ситуація відбувається з урожайним, яке там поруч, ситуація контрольована, ну і роботине, тут також, в принципі, ситуація контрольована. Є невеликий, невеликий шматочок захоплення росіянами території, східніше від Роботиного, але це було очікувано, тому що цей такий кармашик, тут ну, не було сенсу залишатись, було логічно, що наші збройні сили звідти підуть, ця територія з сірої перетвориться на червону, але це не є критично, це і так, насправді, вже тривалий час вона трималася в сірій зоні, а тепер, ну, перейшла під контроль окупантів. Але, повторюсь вкотре знову, що навіть от е, зміна в е, такій ситуації з сірої на червону, це все-таки втрата посадки і, можливо, е, втрата життів е, наших військових. Можливо, хтось не встиг вийти, можливо, там от хтось залишився, не встигли евакуювати. Тобто навіть в таких випадках це е, нам здається на карті маленький шматочок, так, але для когось це, можливо, ціле життя і ціла історія. І там, можливо, не дай Бог, звичайно, залишився хтось із військових, але надіємося і віримо в те, що якщо і виходили, виходили контрольовано, без е, втрати е, наших військових. По Роботиному ситуація, в принципі, як бачимо, стабільна, там ніяких змін по карті не простежується. Відео до вашої уваги. Саме так виглядає доставка подарунків від прикордонників на Запорізькому напрямку. Ну і не дивлячись на такі нори, вкотре прекрасна робота операторів еф пі ві дронів, Вправні рівні руки, холодний розум і ось чітке влучання в самісіньку нору. При тому, що аеророзвідка, подивіться, як прекрасно е, вираховує, хто де, ті спокійно, вальяжно, навіть, я б сказав би, почуваються, ходять е, із нори в нору, як в гості один до одного, ну а потім е, не завжди хтось, хто пішов, звідти вертається. Ось такі от прильоти на цьому напрямку. Ну і ще так, от, вже передивившись карту, плюс-мінус зрозумівши, що де відбувається, ми ще хочемо вам показати одне із відео наприкінці програми, де штурмова група росіян, намагаючись просуватись по сірій зоні, була нейтралізована всього одним еф пі ві-дроном. Прекрасне влучання, знову ж таки, прекрасна робота аеророзвідки, вирахували де, що і як, де вони там, в принципі, кучкуються, і туди прилітає подарунок. І самі ж хлопці пишуть, що таких відосів насправді дуже багато, але не вистачає просто банально часу їх для того, щоб хоча б якось відмонтаж провести і опублікувати. Дуже багато зараз роботи якраз по знищенню окупантів, і справді тут можна повірити. Але те, що і таких відео є дуже багато, також можна повірити, особливо якщо ми поглянемо те, що щоранку нам також демонструють офіційні цифри Збройних сил України, скільки знищено і чого знищено. Там зараз бачимо, що саме по живій силі втрати просто катастрофічні в росіян, але давайте на це не звертати увагу, тому що, повторюсь, на болотах цим будуть користуватись постійно і будуть гнати на убой, просто навіть не дивлячись на кількість і все таке інше. Зараз, напевно, техніка, знищена техніка більш важливим аргументом є, тому що, не дивлячись, що там все поставлено на військові рейки, в три зміни все все робиться, все-таки відновлювати це все, це час, це кошти, це доставити, це логістика. Тому от знищена техніка – це також важливий момент. Та й ще знищена техніка разом з окупантами – це взагалі просто бонус плюс. Ну а взагалі на десерт ще одне відео з смішних би, я би сказав би, як окупант відбивається пляшками з бензином від дрона. Ну от подивіться. Це зблизька дрон знімав, а це вже просто здалеку ось такий феєрверк. Що залишилось від окупанта, можете тільки здогадуватися. Як ви думаєте, що від нього залишилось, можете написати в коментарях. Якщо ви, переглянувши це відео, ще не підписались, закликаю вас це зробити, вам не важко, а нам приємно. І завдяки вашій підписці під час перегляду відео буде потрапляти в тренди Ютубу, більша кількість людей його перегляне, більша кількість людей задонатить. І вкотре закликаю допомагати армії, донатити перевіреним людям, перевіреним фондам. І тоді ось таких еф пі ві-дронів, як мінімум, в наших Збройних сил буде більше, а окупантів знищених також більше. І це, без сумніву, плюс.
Всім дякую, хто був з нами і додивився це відео до кінця. Ми з вами почуємося і побачимось на цьому ж каналі. До нових зустрічей.